Північний Льодовитий океан має важливе значення для країн, береги яких омиває його води. Шельфова зона океану біля берегів Аляски, Канади та Росії має великі запаси нафти та газу. Біологічні запаси океану незначні. У приатлантичному районі ловлять рибу і добувають водорості, полюють на тюленів. Полювання на китів в океані обмежено. Морські перевезення тут менш інтенсивні, ніж в інших океанах. Північний морський шлях – це головна судноплавна магістраль в Арктиці, що значно скорочує відстані європейськими й далекосхідними портами. Навігація триває від двох до чотирьох місяців. Північний Льодовитий океан досліджують полярники.